Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. Сьогодні я хочу поділитися з вами ось таким чудовим, гарним ажурним візерунком. Називається він Феєрверк. Рапорт його складає 14 петель в ширину і 4 ряди у висоту. Для зразку я набрала 29 петель плюс 2 кромочні. Давайте зв'яжемо разом. Перший ряд ми пров'язуємо, знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю. Далі ми пров'язуємо 4 петлі разом лицевою. Перезнімаю на праву спицю 2 петлі, наступні 2 петлі я пров'язую лицевою і просто продіваю через непров'язані попередні 2 петлі. Накид, одна лицева петля, накид, лицева петля, накид, лицева петля, накид, лицева петля, накид, лицева петля і ще один накид. А тепер пров'язуємо 4 петлі разом лицевою. Я знову перезнімаю і пров'язую спочатку 2 петлі лицевою, а потім цю петельку протягую через непров'язані наступні 2 петлі. Так трохи легше. Повторюємо рапорт. Одна виворотня петля, 4 петлі лицьових. Знімаємо перші дві непров'язаних, наступні дві пров'язуємо лицевою і перезнімаємо попередні дві петлі, які ми не пров'язували. Накид, лицева петля, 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 накид. І пров'язуємо 4 петлі разом лицевою. Спочатку пров'язуємо перші дві, а потім оцю петельку продіваємо через дві непров'язаних петлі.
Одна виворотня і кромочна. Наступний другий ряд ми пров'язуємо по малюнку самостійно. Одна лицева і 13 виворотніх. Знову одна лицева і 13 виворотніх. Остання у нас лицева і кромочна. Пров'язуємо самостійно. Третій ряд ми пров'язуємо повністю по малюнку. Одна виворотня і 13 лицьових петель. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11, 12 і 13 петля. Повторюємо рапорт. Одна виворотня і 13 петель лицьових. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Одна виворотня і кромочна. Наступний четвертий ряд пров'язуємо по малюнку самостійно. Ось такий у нас вийшов з вами простий візерунок ажурний феєрверк. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нового відео. Пишіть у коментарях, що вам сподобалось і що ви хотіли ще побачити. А також поширюйте це відео і переглядайте мої попередні відео на моєму каналі. Опис цього візерунка буде внизу під відео. Всім дякую за увагу! До нових зустрічей!